Що зробити, щоб ріпак перезимував? Ви отримали гарні рослини, які перезимують, і потім в кінці отримали супер врожай. Є осінній цикл роботи, який вже тут зроблений. Ми сьогодні з Сашою будемо говорити, і буде весняний цикл. Саша, тобі привіт!
Привіт.
Дякую, що приїхав до мене з Києва, і сьогодні просто розберемо на елементи технологію ріпаку, яка була зроблена в осені, що не пропустити, що ви ще можете зробити для свого ріпаку, щоб отримати, ну, всі ми робимо, щоб отримати тут врожай і далі свої прибутки. Тому говоримо про ріпак.
Так, звичайно.
Угу. І буде накопичувати вологу, не буде зносити, хоча поле схилове, все одно
Так. Так, накопичення вологи однозначно, але друге питання — шкідники. А тут, так, тут він пішов більше в глибину.
шукати собі щось.
Він пішов до поживних речовин, до води.
Шукати вологу. Угу.
Так.
Угу. На пів сантиметра вона пішла вверх.
На, на, на пів сантиметра пішла вверх.
Уже.
Вже.
Що ви робили, щоб отримати тут ріпак? Тут вже от хлопці по кругу, хто сіє ріпаки, по два рази їх опосіяли, щоб щось отримати, але у вас все одно краще.
Знаєш,
Що тут було?
це, це мистецтво, напевно.
Це мистецтво.
Да. Це working hard, знаєш, я кажу, працювали важко, це мистецтво, віддали душу, віддали час, ловили момент.
Угу.
Да. Тобто тут немає, зрозуміло, що тисячі гектарів там, чи дві тисячі гектарів, тут невелике поле, тому, звичайно, це легше в таких умовах зробити.
Угу.
Тому хлопці, які роблять це на великих об'ємах, їм честь і хвала і повага, тому що це, це ризик, і це ризик дуже великий, це матеріальний ризик. Хлопці дійсно тут вклали душу і сіяли, сіяли в оптимальні строки, сіяли в непересушений ґрунт, чекали сходи в оптимально якийсь такий момент, вибрали момент, да, для того, щоб от попасти в цей період, коли трошечки була волога.
Угу.
Оце вони оце зробили. І, звичайно, бачите, що вони не орали.
І не орали.
Не орали, залишили стерню. Тобто волога залишилася, як би там не було, це дуже важливий момент. У нас така сама ситуація точно на Лубнах є, в стерні у нас є чудовий ріпак.
Угу. Угу. Клас.
Там, де по оранці, ріпаку нормально ми не отримали. От я вам хочу сказати наступне.
Технологія, про яку ми сьогодні будемо говорити, і знаєш, я тут ще так краєм ока окинула і розумію, що колись говорили про ефективність поля, щоб воно було прибуткове. Зараз говоримо про ділянки поля, бо там є тут змитіше більше, там, там змитіше, тут більш в долині вона точно і більше вологи має, акумулюється тут і кількість поживних речовин більша.
Угу.
Але ж напрямок майбутнього, щоб кожна рослина була продуктивною. І я бачу, що от ви так це активно підтримуєте. І от тут, дивлюся, навіть маленька рослинка, а вже сформулювала е, бічні такі брунючки, які потім будуть врожай. Йдемо дивитися далі, а ви, будь ласка, залишайтеся з нами.
Так, супер.
Тебе, в тебе...
Лопата, виявляється, це дуже класний інструмент. Да? Тобто, я кажу, на жаль, немає з собою, не взяв. А дякую, що ти з собою взяла. Тут же ж питання в тому, знаєш, як, як пацани розповідали, ну, одному лопату передав, так, а він каже, Зустрічаємося потім з ним. А він каже, дякую тобі за лопату, тому що, каже, це вже не просто лопата, це, каже, рятівник.
Угу.
Показує, там ззаді отаке отак летіло.
Охренеть.
А вона така лопата спеціально тут ззаду з цим, що була отут на, на плечах. І оце це врятувало.
Це хороша лопата.
Та метал просто якісний, тому це теж лопата крутова. То була Фіскарс, це було, то ну нічого, нормально. Ми не лопати рекламуємо взагалі.
Ми не лопати. Ми прийшли в ріпак, і от давай, е, давай почнемо з цього ріпаку. Мені от хочеться його роздивитися, бо в нас ріпаку немає, і мені подобається копати. Так що давай, щоб ми не псували е, Миколі отут з краю, як це, але що тут псувати?
Давайте йдемо копати. Та отут з краю все рівно де копати, от дивіться.
Він ось тільки недавно зробив красиво, да, давай, копаємо.
Ага, тут ще не дуже закопаєшся.
Ага. Але який красивий, з соломою. Скільки він цікаво тут зернових виростив в цьому році?
Я не знаю, я зараз скажу точно. Вісім.
Вісім?
Вісім з лишнім а, пшениці і на контролі було. Ну, що я хочу сказати, дивися, знизу просто, ну вона ж по суті не, не оралася.
Він тут... Ні, не оралася.
Так, і оце він, він зберіг вологу за рахунок оцієї соломи отут.
Тут же ж... Угу.
Так, і оце те, те, що вона тут, в принципі, після тих маленьких опадів, які були незначні, збереглася, він оце за рахунок цього отримав ось такі сходи ідеальні.
Угу.
Тому що те, що я бачив, наприклад, хлопці по нулю, по стріптілу висівали, і я хочу сказати, що були дуже багато проблемних ріпаків. В багатьох регіонах я був бачив, але насправді оце, оці вже пізні опади, що прийшли, вони дали можливість вересневі, дали, дали можливість от отримати оці рослинки.
Угу.
От дивися, по суті, бачиш, щоб сказати, що тут сильно ліпиться ґрунт, я не сказав би, подивися. Це ж нижній ярус.
Угу.
От дивись, нижній горизонт.
Тут так ляло. Ми тільки що їхали, я ставала...
Ну ляло, бачиш, але все рівно воно там далі нижче, глибше, воно, бачиш, воно, воно є, але от якщо взяти загально, бачиш, грудка не така, щоб аж не розк...
Не розкидається.
Але немає глини такої, щоб вона виліпилася, розумієш?
Угу.
Все рівно вологи не є так багато достатньо, щоб аж ідеально бо така. Але по суті,
Чуєш, тут щось з точкою росту. А ну давай ще копанем десь. А ну в тебе вже були.
та є без проблем, ось ріпак, дивись. Зараз ми беремо цей ріпак.
Чуєш, а скажи, будь ласка, от, е, про перезимівлю. В нас е, вже на сьогоднішній день двадцять третє жовтня і десь приблизно там через тижня три закінчується вегетація. Я розумію, е, знаєш, хлопці привикли, вони е, сіють зазвичай липень, щоб там отримати, там тормозять і отримують таку файну капусту.
Угу.
І от зараз кого не спитаю за ріпаки, вони кажуть: Оксана, херовий ріпак. От, я не знаю, чи це слово можна таке вживати, але... Ага, тут.
Ось точка росту. Точка росту, по суті, бачиш, вона, він затормозив її.
Угу. Давай тако.
Він її затормозив, ось дивися. Бачиш, ось вона заторможена, вона не витягається догори так сильно, але ж дивіться, вже по суті, бачите, сформовані Є вже певні е, ось.
Угу. На світло покажу. Є ось вже якраз е, наступні.
Да, бруньки вже є, да, тобто це вже, по суті, є вже е, генеративні органи, по суті, це вже те, що у нас буде зимувати, і потім на подальшому, дай Бог, все нормально, то це вже буде утворити наш наступний вегетативну масу і стеблостій.
О, бруньки є, дивися. Угу.
Ось тут, по суті, ми бачимо ця точка росту, яка от вона компактна, да? Тобто вона не витягнута ось.
Да, вона не витягнута.
Да.
Як дивитися точку росту? Отако проводимо.
Ну, да, по суті, проводиш лінію отут. Ну, бачите, якщо взяти ось вона така, ось вона.
Угу. Ось цю лінію, так.
Да, це вона, по суті, у нас отака десь одна тут існує.
От, якщо точка росту витягується,
Якщо вона витягається ось сюди, ну це вже у нас є, це вже тоді питання е, перезимує.
чи перезимує вона?
Ну, по суті, не тільки точка росту, то рослина ж витягається.
Сто процентів.
Так.
І вона не, не, не готується до зими, а ця, видно, поки сидить, приземиста, гарний колір.
Так. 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 Ось.
Скажи, будь ласка, нас вчили в університеті, там є параметри трьох вісьмерок. Тут е, вони зберігаються, там вісім сантиметрів діаметр шийки, вісім листків, там.
Дивися, тут зараз наразі ще не це рано сказати, тому що в нас, да.
Ще рано, в нас ще місяць вегетації, я розумію.
Так, ми ще, я так розумію, що, напевно, у нас ще буде листопад такий жаркий.
Ну, дай би Бог, дай би Бог.
Обіцяють.
Ну, да.
А дивіться, що можна по цьому сказати? Тут, в принципі, пізні сходи, пізній розвиток рослин, але незважаючи на те, гарний старт, тому що велика кількість добрива є. Дві регуляції росту вже було.
Дві?
Вже дві. Вже була перша фолікур нуль п'ять, друга фолікур нуль дев'ять.
Та ти що? Угу.
Вже були інсектициди двічі. Вже були двічі. Вже був белт з децісом проти підрізаючих совок. Ну, дивіться, дуже стерня.
Угу.
Тут шкідників тьма.
Так, тут же ж воно все, все, все сховалося тут, так.
Так, так, так. Однозначно там всього є. І плюс не забувайте, що тут зараз ще плюс прихований хоботник, який такий також буде. Однозначно, ще також не, не потрібно виключати, що буде з погодою.
У нас бабине літо і, по, по, і прихованохоботних повнанси.
Так. Тому це також важливий момент. Е, ну, те, що по суті зробили, це все максимум, те, що можна було зробити восени. І дали бор. Ну, дали бор мікроелемент.
Що тут ще буде? Як ти думаєш?
Е, напевно, ще може бути один інсектицид і все.
Один інсектицид до...
Да. Ну і була, була, напевно, чіба вже Коля робив.
Угу.
Як завжди ми робимо проти падалиці, це вже він зняв її давно. А, а так, по суті, бачите, що більш-менш поле чисте, немає таких критичних питань вже по ньому.
Угу.
Для чого регулятор росту? Ну, от, до речі, питання, да, там часто задають. Зараз от каже, там, ну, є дискусії, там задають питання. Дзвонив там декілька днів тому товариш і запитує, дивіться, от у нас ріпак там сім'ядолька, перша пара, там, там один, два, чотири листочка.
Угу.
І там яку норму дати фолікура, меншу чи більшу. Дивіться, ну нема сенсу зменшити норму фолікура. сто п'ятдесят грам на листок як є, так і потрібно давати. Чому? Тому що більше листок візьме більше, менше візьме менше. І не треба цього боятися, це дуже важливо.
Угу.
Друге питання – регуляція росту. Так, це одне, а фунгіцид – це зовсім інше. Тому що фунгіцид сьогодні це осінній фомоз, який з осені контролюється.
Угу. Тут його, звісно, ми не побачимо,
Нас тут вже немає, тому що тут він вже в апріорі, вже по суті ми його загасили ще зразу.
але ми покажемо, як він буде виглядати людям.
Так.
Фомоз на листочках овальна така е, плямка, так, і вона має освітлений край.
Плямка світла. Угу.
Тобто, як правило, це таке. І висихання. А потім далі вже йде в кореневу шийку. Ну тут питання наступного порядку. А потім в подальшому ми вже, як кажуть, регуляція росту для нас, крім фунгіцидного, да? Тобто регуляція росту це що? Це перебудова самої рослини, архітектоніка, компактний кущ, рух кореневої вниз.
Угу. Приз...
І ви подивіться, що рослини всі у нас компактно сформовані, вони не витягаються догори. Подивіться, бачиш, ти його, ти попробуй, бачиш, він не хитається, він там.
Да, вони так... Боже, подивись, скільки бруньок позакладали.
Да, і по-перше, бруньки позакладався.
Уже, я думала, що в цій фазі ще таких бруньок немає.
А тепер, тепер подивіться цей момент, да?
Да.
Тобто як їм де зимувати. Звичайно, буде ідеально, тому що ось питання.
Угу.
Ось ґрунт лягає, це сніг лягає, ось, а тут все нижче.
Угу.
Це все засипеться, як навіть снігу буде, буде багато, все рівно точку росту прикриє, ідеально.
Так.
А тут у нас солома.
Угу. І буде накопичувати вологу, не буде зносити, хоча поле схилове, все одно.
Так. Так, накопичення вологи однозначно, але друге питання – шкідники. Третє питання – миші. Це дуже важливе питання. То хто ще не встиг миші обробити, тому що миші це у таких особливо полях це просто катастрофа.
<laughs>
Вони за зиму, блін, нас пасуть, по рядку підуть і все, і не буде нічого.
По все, що тільки можна від мишей, і він не міг їх проконтролювати. Він їх виведе е, місяць, вони знову, і вони за зиму йому знищили там під сто гектарів ріпаків. Ну, всю площу там лишилося двадцять гектарів. Він, от миші на ріпаках, будь ласка, контролюйте вже бистро, хутко, чим, чим можливо всім Чи
А, а знаєш, що проблема мишей? Чому? Тому що якщо воно почне харчуватися зеленим, зеленою масою, воно не буде їсти нічого <laughs> так.
воно вже більш нічого не захоче. <laughs>
Йому потрібно щось таке, якусь таку принаду, щоб воно пахло, щоб воно захотіло його з'їсти.
Смачну.
Смачну, так, дуже, дуже вірно.
І щоб воно працювало.
І щоб воно працювало дійсно. Бо ти пам'ятаєте, що колись ми робили, я пам'ятаю, що в господарстві, що ми робили там на олії, олія, фосфід цинку ми там давали, ці всі речі, які там вже такі давним-давно старе, але піджарювали те все, і воно тоді давало запах, і тоді миші його їли.
Ой, сто процентів. Присмачували олією.
А це зараз оце, що розкидають, ну, насправді не зовсім воно інколи буде привабливати його, тому що воно...
Миші взагалі-то не дурні.
Да, вони не дурні. Вони зараз якраз пасуться, набираються на зиму вітамін. Нормально.
Дуже цікавий посів.
Дивіться, да, ось тут, по суті,
А що тут за посів? Це, це що за сівалка?
це у нас сорт, це у нас гібриди посіяні.
Я поняла, а що за сівалка сіяла? Дивись, тут виходить, що зона, е, от зона рядка, вона нижче, чим оцей горб, і вся волога потім вже ж концентрується отут всередині, і ріпаку живить рядок, а це прикрите, зберігає вологу.
Е, ну да. Я зараз не знаю, яка в колі сівалка, бо тому що це, напевно, може бути ця нульова.
Коротше, якщо будемо весною, я в колі спитаю, покажи рослини.
Да, бо я, відверто кажучи, не можу сказати, яка точно ця сівалка була. По суті, дивіться, от бачиш, тут цікаво, ось рослинка, вона має, вона має ось вже сформований, сформований, по суті,
Давай.
Потужний на майбутнє листовий апарат.
Угу.
Вже додаткові пагони пішли ось уже.
Угу.
Так, і це все, по суті, має дуже гарно перезимувати у нас.
Такий габітус уже формується наступний сезон.
Так, якщо тому що, дивіться, ось дивіться, беремо ось так, ось так, якщо покласти, ось рівень, так, то оцей рівень вже у нас іде нижче цього рівня.
Рівень, рівень.
Тут навіть якщо впаде сюди сніг, запорошиться, прикриється, і він буде нормально повністю його е, не буде здувати, по-перше, сніг, тому що солома буде затримувати, а друге питання, листя от закриється повністю цим снігом.
Угу.
Це не новина, насправді ті люди, які там, там грубо, та, грубо Бесарабія візьме, да, та, та сторона, наприклад, Одещина, південь, ту сторону ближче до того, там е, хлопці, по суті, вже такі фахівці, що по нулю сіють ріпаки, то вони там, у них не є навіть поїхати чого повчитися, насправді, тому що там реально от приїжджаєш туди і дивишся, той ріпак по нулю вже вирощується роками. Дехто вже й десять років вирощує, розумієте?
Відкатали настільки
Відкатали технології, вони отримують сходи, тобто так, але ж по суті дивіться, ну що ріпак?
під свої умови. Вони вже розуміють.
Ріпак сьогодні це ж саме прибуткова культура насправді. Вона хоч має високий потенціал для інвестицій, але по суті він же дає, віддає.
Знаєш, тіл, тіл.
Скільки ми зібрали тут, як ти думаєш, ріпаку?
Тут?
Угу.
А ну, скільки зі-, це мені треба зараз вгадати?
Ну, гадай, да, скільки?
Скільки зібрав? Та Коля ж він взагалі...
Попередній рік, ну скажи.
Ну, чуєш, якщо він збирає, коли всі пі...
На, давай на, почнемо з контролю. Скільки на контролі?
На контролі, ну, десь півтори.
Ні. Три.
На контролі?
<laughs> Три!
<laughs> Він три на контролі зібрав! Я серйозно?
І сорок, і сорок два, і чотири, і чотири і дві тони він зібрав на варіанті. Тона двісті плюс. Прибавка. А чому на контролі три тони? А тому що просто такий фон живлення.
Я поняла.
От, все.
Чуєш?
Але ще не забувайте, що контроль, наприклад, ти тут стоїш, а тут контроль. Да? Тобто він тут проходить оприскувач, а тут сюди зносить.
Да, звісно, це ж...
Так, і контроль, контроль не можна вважати, цей контроль не можна, я завжди про це говорю.
Е... В Колі контроль це не такий контроль, як у всіх.
Так, це не є контроль.
В Колі це взагалі... Так, що ще? Кон- на контроль. Пішли на контроль.
Давайте на контроль. Там, до речі, є чітко видно різниця.
Що?
Зараз просто побачиш сама і будеш, ну, ти, ти бачиш різницю взагалі в варіанті. Тому що тут, тут ось так воно, знаєш, ще собі, але в принципі, ну так, воно гарно виглядає все, але ну бачиш, це ж різні гібриди, звичайно.
М-м. Тут красиво. Угу. До речі, по, про гібриди ми не розказали.
І тут
Е, у вас є гібриди, які а, там швидкий мають ріст, е, початковий, є які повільний, повільний ріст.
так, ну, сповільний ріст, так, тобто є різні, є різні гібриди насправді.
Є так само, віднов-, коли відновлюють вегетацію, одні швидко, одні повільно. Ну, коротше, це ж ще ж треба в цих гібридах орієнтуватися. Знаєш, чим більше я розумію, що я щось знаю, тим більше розумію, що я ще багато чого не знаю.
Насправді лінійка дійсно потужна і є з чим працювати. І на, на вибір кожного господаря є певна цінова пропозиція, звичайно, і певна, певна лінійка, яка буде закривати потреби.
Угу.
До речі, друзі, на цей моменті стоп. Напишіть, будь ласка, хто які ріпаки сіє. От нам з Сашою дуже буде приємно почитати, які гібриди ви сієте. От, що ви любите?
Так.
А Саша, звісно, любить байер, бо того, що то його ріпаки.
Ні, ну, декалб це, це селекція потужна. От дивіться, ось контрольна ділянка, дивись. Ну, дивись різниця.
В смислі контроль.
Ось не оброблено. Зараз поїзд проїде.
Так, ну, ну контроль кращий, чим е, посів.
Ну, візуально так, якщо ти, наприклад, дивишся очима такими, що ти, ти бачиш гарний, густенький, зелененька капуста, так.
Капуста зеленіша. Більше, більше.
Тому задача у нас не капуста. <laughs> У нас, у нас зараз задача не вершки, а корішки.
Та чого? <laughs> Саша, нам, нам треба капуста.
<laughs> Нам капуста, а капуста це в кінці сезону.
В кінці, в кінці сезону нам треба капуста.
А зараз, зараз нам треба зберегти компакт, компактне листя, зайти гарне в зиму і накопичити цукри.
Ми про різну капусту говоримо. Давай.
І переформу-, переформувати масу листя в кореневу систему.
Добре.
Тобто коренева система має рости краще, більше, а листя має бути менше. Для чого це важливо? Для того, щоб рослина краще перезимувала.
Давай підемо трохи вглиб, бо ми, ми тут з краю не поймемо. Ідемо вглиб.
Та я, о, ну давайте вглиб, пішли вглиб.
Пішли.
Давайте йдемо вглиб, йдемо в поля.
Треба, треба походити. Диви, яка вона класна. Дивися, уже один рядок, бачиш, зносився, видно, ріст регулятор.
Та це ж контроль, ти бачиш, який контроль? Оце,
Ну ти сказав, що три рядки контроль. А тут ось, бач, ось було чітко видно, а ось знесло.
ну, знесло. Ну, знесло, знесло вітром, бачиш, вже залізло.
Бачу.
Дивись, беремо ось листок, беремо цей листок і просто ставимо, дивись, на ось цей листок.
Давай, беремо. Давай.
На крайній варіант, це буде просто крайній, більше до контролю. Тепер дивіться колір.
Давай, крайній. Різниця, да?
Бачиш різниця кольору яка? Тобто темний, він менший за розмірами, але він темний, і в нього концентрація цукрів клітинного соку набагато вища, він хрустить, він такий, як цей.
Угу. Темний, да. А ну давай.
Оцей, він, бачиш, він такий. Він такий, але він рихліший.
А він, наче тонший. Цей такий, знаєш, збитий.
Він тонший, так, а він потужніший, так.
Оце як розсаду, коротше, є загартована, не загартована.
Так, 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 так.
Оце наче загартована рослинка, а це м'ягенька.
Оцей м'ягенький такий, дуже м'який, а цей, а цей такий більш щільніший.
Угу. А тепер давай ще візьмемо, викопаємо ту рослину середню і цю рослину середню.
Маса збільшується. Давай, от я вже копаю віце беру ось.
Давай, копай.
Я просто навіть не вибираю, чи там копаю так.
Тепер.
Переберемо наступне, ставимо сюди їх.
Давай, ставимо.
Просто тут питання кореневої системи, бачите, вона вже відламалася трішки. Я навіть, да, ну беремо все, бачиш, яка.
Зламалося? Угу.
Вона задовга, корінчик, бачите, тут довгий. Оброблений варіант, так? Ось оброблений варіант. Ми бачимо, да, ось вона.
Оброблено.
Вона і по кольору відрізняється, бачите? Вона більш темніша.
Ага.
Ось. І варіант, який не оброблявся, ось з цієї сторони.
Оце контроль. От.
Це контрольний варіант, а це оброблений варіант, бачите?
Угу.
І ось колір цей і колір цей. Бачите, що колір, різниця кольорів є, так, однозначно.
Різниця кольорів є. Так, звичайно. Отакий аж посинівший трохи.
Тобто я старався просто вибрати десь плюс-мінус одну вікову рослину, щоб вони були стандартної кількості листків.
Угу. Угу.
Тепер дивіться коренева система.
Особливість регуляції росту, да? Для чого вона служить? Тобто тут, бачите, вона вигнута.
Вигнута.
Оця частина у нас знаходиться над землею.
Так.
Е, по-перше, що це таке? Це от вітер, хилитання оце.
Угу. Було проросточок, він ти там хилита.
Да, проросточок, він буде хилитати, ламати його, це ну, така справа. Ну, не завжди, але ну, часто таке трапляється.
Ще побачимо, як погода в майбутньому складеться, але вже...
Да. А ось, який робили регулятором росту. Він з самого початку він теж був трішки кривуватий, бачите, він був все рівно криворіз. Але він потім його от після використання, він вже от його гарно вирівняв.
Угу.
І тепер, якщо взяти, дивіться, по кореневій системі. От беремо точку росту. Навіть за рахунок оцього згину такого, да, тобто отут корінчик вже пішов глибше.
Угу. Немає цього дуги.
Так, він більше такий, бачите, тут більше розгалужений, пішов в сторони. А тут, так, тут він пішов більше в глибину.
Шукати собі щось.
Він пішов до поживних речовин, до води.
Шукати вологу. Угу.
Так.
Да-да-да.
І тут буде формувати потужний центральний корінь, а тут буде формувати вже бічне коріння.
Угу. І дуже небезпечно, бо воно формує його не глибоко, потім дуже часто е, цей шар ґрунту пересохне, і це вже буде недоотримання врожаю тільки із-за того, що вже коренева система різна.
Так, поверхнево. Поверхневе. От. сто відсотків.
Е, листки теж різні. І дивися, вони ж все одно від, відімруть.
Так.
Давай ще подивимося, де точка росту знаходиться.
Ну, дивіться, зараз будемо, в принципі, різати, подивимося точку росту, ще конус наростання, але без точка росту, дивіться.
Давай, якщо вийде подивитися.
Е, я думаю, що вийде, зараз побачимо його. Ну,
Можна я цей листочок тако зірву, щоб він не заважав?
бери, бери. Та мене заважає, все нормально. Зараз подивись.
Добре.
Е,
Угу.
ось. Якби там не було, ось видовження пішло, бачите? Ось. Ось.
Угу. Вона витягнута.
Вона витягнута.
Зараз, зараз, коли ти розріжеш той, то буде на, на контрасті дуже сильно видно. Антон зафокусував то все. Хорошо.
Ось дивіться.
Давай.
Ось різниця.
Давай, давай візьмемо ось цих два і порівняємо.
Ну да, давай отак, да. Ось дивись, бачиш, різниця.
Бачу. Ось от, давай так, приклади ножа тут по центру.
Ну ось оце у нас, і а оце ось тут.
Так. Угу.
Тобто у нас половину вона більша.
Угу. На пів сантиметра вона пішла вверх.
На, на, на пів сантиметра пішла вверх.
Уже.
Вже, вже пішла зараз.
А ще місяць буде вегетація в нас.
А тепер дивіться, рослина, це ж ріпак, у нас, по суті, рослина довгого дня.
Так.
То да, вона буде реагувати на сонце до тих пір, поки воно буде, однозначно. От у мене якраз колеги наші підуть зараз сюди. Е, дивіться, і хочу сказати наступне. Оцей момент, він, в принципі, здається, що незначний момент, але цей момент, він є інколи важливим і критичним.
Угу.
Чому? Тому що коли воно далі буде рости і далі буде витягатися, е, по-перше, тут буде менша кількість цукрів накопичуватись, воно буде розтягати, і плюс буде ризики до вимерзання більше, тому що воно буде вище стояти.
Так. Угу.
А, тому така справа. Тут дивіться, тут у нас навіть вже, якщо взяти реально, якщо взяти навіть саму форму, то тут вже ми маємо, бачите, більш компактні врегульовані майбутні пагінці, генеративні органи, так?
Угу.
А тут, бачите, які у нас пагінці? Вони довші.
Вони довші, і ще ти знаєш, ти бруньків не показав, і різниця, що тут уже заклалося.
Вони так. Тут, бачиш, у нас більша кількість бокових брунючок є, розумієш?
Е, угу, угу.
А тут у нас є, е, так.
Буде основний, основний центральний пагін.
Так, основний центральний пагін, так.
Поняла.
Тому це також важливий момент, який потрібно це враховувати.
Саша, дуже класно, чітко все розклав по полочках. Навіть я, яка ще ріпак в своєму еф ге не вирощувала, захотіла твій досвід втілити в своїх полях. Тобі велике дякую. Друзі, якщо було корисно, просто Саша сьогодні до мене пригнався з Києва у Миколаївську область, щоб це зняти, просто лайк йому лупаніть, а я старалася, щоб вам було корисно.
Дякую.
Вам е, напишіть, будь ласка, які ріпаки сієте і як вам така технологія. Просто скажу, що Коля, тут хто керівник, Микола, хто керівник цієї агроарени, да, він вирощує в два рази більші врожаї зернових і в рази більші ріпаки, чим всі ми тут взяті.
Микола Васильович Ревтєв у нас тут, так, молодець, він.
Тому технологія просто на рівні, щось хлопці знають і діляться з вами своїм досвідом.
Хлопці, бажаю вам всім, нам всім перемоги насамперед. А ріпаководам бажаю гарних врожаїв і прекрасних прибутків з меншими витратами.
Дякую, що дивились це відео. Дякую за вподобайки і коментарі.
Все буде Україна!